Із самого ранку на залізничному вокзалі повно людей. В Житомирі зустрічають потяг єднання «Труханівська Січ». Волонтери, медики, студенти та школярі із різних куточків України впродовж кількох тижнів подорожують залізницею і роблять зупинки у різних містах. У Житомирі учасників потягу єднання зустрічали десантники дев'яносто п'ятої бригади разом із оркестром військового інституту імені Корольова. Головна мета акції – сприяти взаєморозумінню українців із різних куточків України. І саме завдяки живому спілкуванню вдається ламати стереотипи, які склалися роками, переконані організатори акції.
Так само є стереотипи у, на півдні, і так само є вони на півночі, і так само вони є на заході. Діти, які приїхали, ну, до прикладу, на Західну Україну зі Сходу, ну, самої передової фактично, да, або з евакуйованих навчальних закладів, які приїжджали і чекали, що вони на Заході будуть бачити за кожним деревом бандерівця з топірцем, так? А приїхавши туди, вони сказали, що вони відчули себе бандерівцями, бо вони побачили там прояви сепаратизму набагато агресивніші навіть, чим ті, які є на сьогоднішній день на Сході. І це правда є, на жаль. Виявляється, що на Сході є, можливо, не менше, я не скажу, що більше патріотичних людей, але там патріотом бути, мабуть, як мінімум небезпечно.
Валерія, Смит Вікторія, Смішний Владлен, Смішний Максим, Сокирка Іван, Соколець Анна, Соколова Лариса, Соловйова Катерина, Старий Татанов Володимир, Тарайковська Світлана, Тимощук Ірина, Тимощина Валерія, Тіщенко Андрій, Ткачук Тетяна, Токар Богдана, Тріщенко Руслан, Трошина Анна, Уміхів Данило, Федоров Євгеній, Фролова Олена, Ханець Зоряна, Харковський Андрій, Холод Владислав, Холод Володимир, Хоменко Василь, Савко Маргарита, Цапля Анастасія, Цивата Олександра, Цомболова Аліна, Чабарь, Чайківська Руслана, Черніченко Дмитрій, Черешко Альберт, Чернов Владислав, Челепчій Іван, Чубарко, Чубарко Анастасія, Чумаченко Юлія, Шейка Шарліна, Шенгелія Раміль, Шимко, Шимко Павло, Шоха Іван, Шкілка Андрій, Коваленко Кирил, Сахно Володимир.
Головна мета, насправді, цього потягу – це спілкування, от, і вихід до якоїсь, до якогось консенсусу, до якоїсь спільної думки. То я знайомлюся з людьми, наприклад, з Одеси, з Луганської області. Я спілкуюся з ними, я слухаю, що вони, наприклад, кажуть. Я їм пояснюю якісь речі, наприклад, які вони не знають або які вони не бачили. Тобто багато хто е, з цих людей, наприклад, не був на Майдані. От, і він не знає, як це відбувалося насправді. Тобто вони отримають інформацію суто там з засобів масової інформації, десь зі свого оточення. От, я як учасник, наприклад, можу розповісти, як там було, що було. Те ж саме про війну. Тобто, і насправді такі речі важливі тим, що, ну, от, я дуже сподіваюся, що до кінця потяга всі ці люди, вони трошки змінять своє ставлення до країни, вони трошки піднімуть свій національний дух. Ми їздимо по містам, дивимося культурні різні пам'ятки, дивимося історію, дивимося те, чим може пишатися Україна.
Кого не назвав, підійдіть до мене.
Після молитви в Михайлівському соборі учасники потягу єднання вирушили на екскурсію до славетної дев'яносто п'ятої бригади. Воїни-десантники показали майстер-класи із підготовки до стрибків з парашутом, а також розповіли про техніку, якою користуються під час бойових дій.
Данное мероприятие позитивно влияет на патриотическое воспитание молодежи, школьников. Так же самое сегодня курсанты подходили, смотрели технику. Так же самое они понимают, что не нужно бояться военных, нужно поддерживать своими рисунками, так же, как они высылали нам, тоже большую поддержку вызывала у нас. Если дети интересуются, дети это и есть будущее нас, нашей страны, нашей нации.
За словами учасників акції, саме завдяки таким подорожам виховується патріотизм молодого покоління.
Україна в нашому серці. В нас діти з маличку знають, що це їх батьківщина. Вони тут народилися, вони тут живуть і вони хочуть, щоб жили їх діти і жили в згла- в злагоді, щоб було мирне небо над головою, і всі завжди посміхалися і кожному о, допомагали. Це дуже добре, що ось така акція, що тут зібралися не тільки діти, тут є і студенти, вони більш дорослі вже, тут є вчителі, як ми, є вихователі, є волонтери, є медики. І дітям дуже цікаво ознайомитись зі всіма професіями, дітям цікаво тут знаходитися, і вони вже тільки побували, це третє місце наше, да? Але вражень вже <laughs> на цілий рік уж точно, на цілий рік. Тому всі з задоволенням слухають екскурсії, всі з задоволенням хочуть сфотографуватися, на пам'ять залишити про це, цю маленьку, на жаль, маленьку подорож, але залишити дуже-дуже багато спогадів.
Після екскурсії учасники акції вирішили не залишати військову частину без подарунку і просто на сходах за лічені хвилини намалювали картину, яку подарують воїнам-десантникам.
Это рисунок в стиле спрей-арт для девяносто пятой бригады. Решил подарить. Тут изображено как огонь и вода, ну, что они проходят через эти тяжелые испытания. И я хотел изобразить, конечно, что-то такое воздушное, но у меня лучше всего получается вот космос именно. Я думаю, что это ихней тематике.
Після відвідин військової частини учасники потягу єднання зустрінуться із курсантами військового інституту імені Корольова, побувають на екскурсії в музеї космонавтики та селі Кодня. А вже ввечері потяг єднання «Труханівська Січ» вирушить далі.